Роман Миколайович, завершилась гра двадцять першого туру, «Сокіл» шість два виграв і гарантував собі третє місце в регулярному чемпіонаті. Питання буде по початку гри. Все ж таки не вдалося команді, десь вісім-дев'ять хвилин команді потрібно було увійти для того, щоб увійти гри, і там Кардинал мав перевагу. Чому не одразу команда увімкнулася в гру?
Ну, загалом треба було вкататися в ігру, де всі ігри зразу здаються з перших секунд забивати. Потрошки розкатувалися, каталися і виконали все завдання, які на них, на нас були покладені. Виконали завдання мінімум, яке ми мали на цей сезон. Тому десь, може, трошки десь вигоряли, горіли. Ну, я би не сказав, що вони, Кардинал був тих вісім хвилин краще. За тих вісім хвилин в них було дві штанги і пропустили вони гру.
Ну, очікували, що Кардинал так би у останній межі знаходився, їм тільки перемога, очікували, що команда суперника почне активну гру.
Ну, звісно, до кожної гри розбираємо ігри, готуємося по-різному, воно все, все враховується. Враховували і цей пункт також.
Ну, ключовими моментами чи можна визнати от кінцівку першого тайму, початок другого, коли два спочатку забили, а потім Гуцуляк чотири один вже зробив рахунок.
Загалом ігра велася рівно два тайми, з п'ять чотири трошки. Нам потрібно було декілька хвилин, щоб вкататися п'ять чотири, хоча все розібрали, все знали і свої моменти спіймали і використали це, що ми хотіли. Так що я вважаю, так як ми розбирали, плюс, плюс-мінус ми десь цієї тактики дотрималися і виконали всі вимоги, які були покладені на футзалістів.
Ну і, напевно, ви не можете не бути задоволеними. Це гру чотири проти п'яти, команда двічі вразила порожні ворота, фактично там з трьох спроб, і закрила гру цими моментами.
Ну, не можу сказати, що я задоволений. Більше, більш посередньо, я би сказав, тому що були ще декілька моментів, і трошки ми мусили вкататися в ту ігру, ми вкаталися в цю ігру. І трошки по хлопцях дивився, був такий сумбур. Ну, ще треба це перебороти, але це перебореться тільки іграми під результат.
Зараз дві, два тижні паузи команди на наступної гри з, з Ураганом, яка буде вісімнадцятого. Як тепер підходити до цієї гри, яка і до того ж не має турнірної мотивації?
Ну, Влад, Влад приїде в збірну, а ми будемо переключати тренувальний процес на підготовку до е, Кубка і до плей-офф.
Дякую за ваш коментар.
Дякую.